Лозівські тепловики планують змінити свій тариф. Вони розрахували нову вартість його складових і подають цифри у Національну комісію з регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, повідомив директор Теплоенерго Володимир Березуцький. За рік дії нинішнього тарифу подорожчала електрика, зросла мінімальна зарплатня. Незабаром тепловики очікують і нову ціну на газ. Підприємству її поки офіційно не довели. Наскільки збільшиться вартість опалення, в Теплоенерго не говорять. Її встановлюватиме Ен Ка Ер Е.
Ми вже на сьогоднішній день е, маємо питомі витрати палива, електроенергії, розрахунок фонду оплати праці на підприємство, розрахунок амортизації, розрахунок витрат на паливно-мастильні матеріали і так далі. І на сьогоднішній день ми вже будемо зараз проводити е, телефонні розмови з Ен Ка Ер Е для того, щоб ми могли виїхати туди і почати согласовувати наші всі вопроси далі, на е, який буде тариф на слідуючий опалювальний сезон.
Наскільки б тариф не здорожчав, основну частину нарахувань покриватиме субсидія і пільги, зауважує директор Теплоенерго Володимир Березуцький.
Наші розмови вчора ми зі Віктором Миколаївичем.
У минулому опалювальному сезоні субсидію отримували дев'яносто відсотків абонентів. Лозівський мер Сергій Зеленський в інтерв'ю нашій телерадіокомпанії заявив, що якщо уникнути підвищення ціни на опалення не вдасться, це питання обговорять з громадою.
Положення. Для мене через це є вдячні люди, є який-то відсоток. Те, що я обіцяв на сьогоднішній день.